Пані та панове, вітаю на черговому проходженні серії попусків темних душ. Мощуйтесь зручніше і насолоджуйтесь. Наші минулі пригоди закінчилися на церковній ініціації в храмі глибин. Вона, як відомо, пройшла успішно, тож можна вирушати до залишеного алтаря перед хранителями безодні. Але безпосередньо перед цим у нас є ще одна справа. Наш новоспечений лисий друг пропонує у своєму імпровізованому магазині диковинні обладунки. Скупаємо увесь набір і навідуємось до непримітної криниченьки відразу біля входу. Скидаємо бандерольку вниз і вислуховуємо безмежні подяки.
И вам спасибо.
Тепер нарешті можна телепортуватись у твердиню Фарона. Пропущений нами алтар знаходиться по праву сторону від цього вогника, відразу біля великої їбаки, ой, тобто відьми. Тепер двері відкриті. Пташок по дорозі бажано не турбувати, але якщо дуже хочеться, то рекомендую прописати спочатку ватажкам зверху. Якщо цього не зробити, то очікуйте на хвіст по дорозі до багаття. Безпосередньо біля останнього ще бродить двоє не дуже приємних молодих чоловіків. Їх пропустити теж було б корисніше для вашого ж блага. Сідаємо за вогник і перш ніж вирушити до боса, зафарблюємо іще одну кристалеву ящірку в кінці коридору. Якщо зістрибнути ось тут внизу, то можна підібрати спили. Їхня ефективність насправді сумнівна, проте якщо є бажання отримати усі досягнення у грі, вони все ж знадобляться. А ще нижче бродить групка василісків, мої солоденькі. Той лут, який вони охороняють, не вартує ваших нервів, їй богу. Якщо ж внутрішній лутоман не може заспокоїтись, то хоча б одягніть щось на захист від прокляття. Окрім надокучливих засранців, тут також інвейдиться Хейзел Жовтий Палець. Враховуючи довжину і потужність нашого дрину, проблем із ним виникнути не мало б. Так, досить цих скитань по локації, настав час вирушити до боса, який багатьом новачкам руїнив не тільки нерви, а й клавіатури. Пані та панове, хранителі безодні, на перший погляд ці лицарі можуть видатись жахливо складними, достатньо швидкі, наносять багато шкоди, так ще їх може одномоментно бути аж троє. Не хвилюйтесь, з наступними порадами бій з ними не займе у вас багато часу. Перше, молоді люди надзвичайно вразливі до бекстабів. Рекомендується проводити одразу після випадів. Друге, баланс боса мізерний, майже кожна зброя станеть хранителів із першого удару. Майте на увазі, вовчі лицарі оговтуються за секунду, наша стаміна ні, тому слідкуйте за зеленою смужкою. Коли на поле виходять клони, тактично побігайте і почекайте, поки вони почнуть гризтись між собою. Це дасть час як і визначити оригінал, так і просто дозволить не отримати лишньої пиздюліни. У розпал сутички спокійно вломлюйте жіночого статевого головному хранителю і переходіть у другу фазу. Вона насправді є навіть легшою, ніж перша, так як ми можемо сфокусуватись на одній цілі. Бос все ще чудово бекстабається, проте набагато комфортніше станете його із звичайних атак. Щодо нових приколів, то з'являється хіба вогняний шлейф, який буде йти після атак мечем. В загальному нічого складного. За вовчою братвою йдуть катакомби Картуса. Ви можете потратити багацько часу на оцю всратеньку біганину, а можете й просто скоротити собі шлях, зістрибнувши одразу біля входу на локацію. Цей фекальний шарик, який катається туди-сюди, не принесе нам жодних дискомфортів, адже буквально за стінкою стоїть скелет, який ним керує. Перемога нам принесе ще один апгрейд для фласки. Не забудьте ще зазирнути на гору і поговорити ось тут із Анрі. Далі спускаємось вниз просто у Спукі Таун. Будьмо уважні та пам'ятаємо про те, що усю шваль потрібно бити двічі, так як вони воскрешаються. А нагадуванням нам про це слугують червоні очі. Після першої смерті вони у ворогів гаснуть.
По можливості не чіпаємо урни, повірте, цього нам не дуже треба. А також дивимось під ноги, бо пасток тут теж вистачає. Завалюємо ще двох кістлявих, пробігаємо чергову кулю і добираємось до вогника. Шлях вниз продовжується. В цьому місці до нас інвейдиться один із легендарних лицарів. І тут важливий нюанс. Для платини у грі ми повинні все ж получити пиздюліну пару разів, так як деякі фантоми дарують нам унікальні жести. Якщо ж хочеться простого нагібу, то не зациклюйте на цьому свою увагу. Робимо перерву і повертаємось у хаб для розтрати шекелів. Тут нас буде чекати новий гість – Юрія із Лондору. Вона ж і наш тургід у темну кінцівку. Мадмуазель приходить після того, як Йоель накачує нас стероїдами і максимально поплюжить наш зовнішній вигляд. Проте п'ять халявних рівнів того вартувало, дійсно. Говоримо із дамочкою та повертаємось назад у катакомби. Зліва від шарика є прохід на другий поверх. Уже крім знайомого нам координатора боулінгу в кінці коридору, тут є іще попіл. Він стане нам у пригоді, якщо ви любите грати через кровотік, так як після передачі останнього бабулі вона почне продавати картузьку смазочку. Опісля вирушаємо аж до мосту і знову говоримо із Анрі. Біднятко шукає Горація, правда дивно, що її розуму не вистачає, щоб подивитися тупо вниз, ну але це таке. І, звичайно, доходимо до наступного боса. Верховний повелитель Волнір. Насправді, зупинятись довго на ньому немає сенсу. Додуматись, як його перемогти, зможе абсолютно кожен. Скажу лише, що він має дві анімації. Перша при знищенні браслетів, а друга при утилізації звичайним способом. Але тратити час на другу я не хочу, тому просто завалюю боса. За ним знаходиться, певне, найкрасивіша локація усієї трилогії – Іретил Холодної долини. Казкове місце, направду. Казково небезпечне, бо буквально за пару метрів на мосту нас піджидає сірий вовчик, який хоче відгризти нам пів сраки. Не хвилюйтесь, переростка можна випилити буквально за п'ять-шість ударів, головне не попадіть йому у пащу. Завдяки уже підібраній раніше ляльці, бар'єр впустить нас безпосередньо у місто, а там і вогник одразу при вході. Пані та панове, я створюю оптимізований маршрут для таких ж поціновувачів лишньої копійки, як і я сам, тому обов'язково повертаємось до багаття Волніра та руйнуємо дерев'яний міст. Такі махінації дозволяють нам спуститись іще нижче, просто до цікавої кімнатки. Хто не знав, взагалі не потрібно мучитись із цим демоном. Просто пробігайте по локації, затригеріть міміка та скелетів, і вони люб'язно розберуться із переростком. Зубатий, до речі, дропає непогану катану. За пару метрів цього місця розташувався вогник, що власне і відкриває дорогу до озера. Тут нам потрібно буквально декілька речей. Головне – це підібрати щит для більшого фарму душ біля хробака, почекати, поки баліста розбереться з останнім, і упокоїти душу Горація. До боса ми зазирнемо пізніше, як і підберемо уламок фляги. Повертаємось на зимно-лижній курорт. Мої солоденькі, тут до мене інвейднувся дуже кумедний чолов'яга, і я просто не міг не поділитись із цим з вами. Шукав мене біля трьох хвилин, юзайте на майбутнє. Я програв із честю, правда меч Лоріана на такому етапі гри виглядає підозрілим. Хм... Ну нічого, повертаємось до біганини. Загалом я рекомендую поетапно зачищати локацію і по черзі агрити на себе мобів. Найскладніше може бути із відьмами, тому бажано утилізувати спочатку дрібну шваль.
А ось тут на балкончику ще бігає маленька прошмандовка. Крім цього, біля останньої є ілюзорна стіна. В самому низу лежить шайні та є проповідник. Вона дропає саранчу Доріс, одне з найсильніших чудес у грі. Сейвово добираємось до церкви Йоршки і зустрічаємо Анрі. Увага! Не заруїньте собі темну кінцівку і не чіпайте пілігрима в лівому куті. Просто поговоріть із лицарем. Так, він там є, просто під хамелеоном, хто не знав. Тепер виходимо через чорний вхід, підбираємо апгрейд для фласки та тупо пробігаємо кімнатку із залупленими. Внизу утилізуємо решту і знаходимо за ілюзорною стіною ще одну прошмандовку. Перетинаємо озеро і дістаємось багаття. Перед спуском в забуту богом столицю варто все ж зганяти відкрити шорткат до понтифіка. По дорозі можна скоротати час за чашечкою супу із давнім другом
А что ты не спрашиваешь, как рейдерский захват в Укртранснафте произошел? И русские диверсанты сюда попали, а? Что ты об этом не спрашиваешь?
та підібрати попіл для старенької. Сам шлях до воріт можна пробігти, собачки за вами по драбині не полізуть, якщо що. Повертаємось до вогника. Якщо ви у формі неопалимого, то при спуску вниз до вас інвейдниця Альва. Дуель не складна, проте краще спуститися вниз до наступного багаття, так як там куди більше простору для маневру. З нього випадає Муракумо, доволі таки цікавий кривий меч. Пані та панове, ви глянули уже більше половини відео, а ще й досі не підписані на мій канал і телеграм? Приїхали, блядь, а я для кого стараюсь? Жак Фреско дає хвилину на підписку. Повертаємось до відео. І так, підземелля Іритилу. Для багатьох дупобільна локація, особливо через не дуже дружелюбних тюремщиків. Не переживайте, нашої зброї достатньо, щоб за два удари вирубати гівнюхів. Пробираємось коридорами, зістрибуємо вниз та обов'язково утилізуємо маленьку ящерку. І тут знову два шляхи. Ви можете поступово проходити локацію, відкриваючи почергово шорткати для комфортнішого просування. Насправді місцина дійсно цікава, рекомендую детальніше її дослідити. А можете трішки схитрити. Ось у цьому місці стаємо на край кладки та просто відскакуємо назад. І вуаля, іритильський скіп. Падіння гарантовано вас не вб'є, а ви гарантовано скіпаєте більшу половину душних коридорів. Хоч до вогника ми і добрались, проте повернутися назад пізніше нам все ж таки прийдеться через ряд причин. Тепер потрібно вийти на фінішну пряму по квесту Сігварда. Для цього ми гайнемо по драбині вниз, пробігаємо спочатку повз горгулью, а потім і тісними коридорами саме в такому порядку, бо вони всіяні дірками в підлозі. Охуєнні архітектори цього місця постарались, явно. До всього маленькі прошмандовки і так і лоскочуть нашу жадібність, тому будьте обачні. Уже тут просто забираємось на дах будівлі та біжимо в кінець коридору. Ключ, який ми підібрали, відкриває більшість тутешніх замків, проте не той, що нас цікавить. Застрибуємо до гіганта, розправляємось із ним, відкриваємо шорткат та спокійно піднімаємось наверх. Летимо в кінець кімнати і натрапляємо на дві скриньки. Будьмо уважні. Зліва сидить імпостер, тому утилізовуємо спочатку його, а потім забираємо ключ із скриньки справа. Як тільки ми це зробимо, ззаді буде...
Не рекомендую просто пробігти цих надоїдливих василісків, бо ну його нахуй. Тепер уже, коли ми запаслись потрібною річчю, можна повертатись на дах, де був чаклун, і застрибувати у вікно навпроти. Саме тут закрили нашого цибулевого друга, і саме він після звільнення дарує нам омріяний предмет – кусок титаніту. Останній максить будь-яку прокачувану зброю. Мої солоденькі, біганина завершена, настав час зазирнути до найбільш трагічного боса третьої частини, і навіть не наодинці.
Да, ебать его в рот, блядь. Втянули нахуй какую-то хуйню, блядь.
В парі з Сігвардом Йорм не викличе жодних проблем, особливо якщо враховувати те, що можна його пизданути по баняку. Так відкриється вікно для ріпосту. Мушу зауважити, не обов'язково використовувати повелителя штормів для вбивства гіганта. Майже будь-яка зброя при правильному таймінгу може зачепити голову Йорма. Не забуваємо після кожної сутички з босом вдягати речі, що підвищують кількість отриманих шекелів. Мені навіть пощастило от дістати символ жадібності. Цибулевий дарує нам останній тост, і ми, заливаючись слізьми, прощаємось із вірним товаришем. Але не варто сумувати, настав час змінити наш девайс. Діло в тому, що з душі правителя столиці ми виготовляємо собі його власне мачете. Оце вже аксесуар. Крім неймовірного рейнджу, зброя наносить колосальну шкоду і скейлиться виключно від сили. Додайте до цього можливість збільшення шкоди спеціальним прийомом, і ви зрозумієте, наскільки сильно ви економите на рівнях. Тепер можна сконцентрувати свою увагу на здоров'ю, стаміні, ну і власне силі. Щодо апгрейду, ми зібрали пристойну кількість луски, але цього все ще недостатньо для максимуму, тому навідуємось знову до тюремщиків та вибиваємо з цього міміка іще дві. Цього вже буде достатньо для того, щоб розібратись із колись прекрасною танцівницею. Вирушаємо до вогника Ворта, біжимо в замок, стукаємо бабку по макітрі та насолоджуємось катсценою. Бос може дати просратись навіть гравцям, які не вперше проходять гру, проте його секрет доволі простий. Потрібно весь час старатись триматись її лівої ноги, а при переході в другу фазу просто ховатись за колонами. Бій не має бути складним. Пані та панове, шлях до замку Лотріка відкритий, тому продовжуємо утилізовувати тутешніх босів. На черзі Оцейрос. По дорозі до нього у саду нас цікавлять буквально дві речі – уламок фляги біля ліфту, а також луска перед закритими дверима. Створюємо собі шорткат на всякий і залітаємо до боса. Цей татко року ще та рандомна залупа, чесно. Перша фаза може видатись вам простою, що так і є, але от друга... Його чардж-атаки наносять колосальну шкоду, плюс вони доволі різкі. Старайтесь просто триматись під ним, навіть у тих моментах, коли він крутиться. Від цієї атаки легше ухилитись, ніж від його стрімкого удару, і навіть якщо він вас зачепить, то це не буде ваншот. Вітаю, ще один бос попущений. В кімнаті позаду нього є аж дві луски і надважливий для нас жест. А просто за скринькою є ілюзорна стіна. Вона відкроє шлях до ще однієї таємної локації. Не гаємо часу і відразу біжимо до місця, де при старті гри була ящірка. Але будьте акуратні з собачками. Тепер нас очікує одразу дві красуньки, кожна з яких дропає відразу дві луски. Перш ніж ми поміряємось силами із прайм-версією Гундіра, варто покращити наш дрин на максимум. Тому можна спокійно повернутися до понтифіка, благо шорткат ми вже відкрили. Цей чолов'яга чудово парирується, тому рекомендую взяти легкий щит і випробувати свої вміння. Крім відкриваючої атаки, найкращим моментом буде його широкий розмах мечем.
Шкоди настільки багато, що він одразу переходить з проміжної фази у другу. Там, крім крил, у цього гівнюка появляється тіньовий брат-близнюк. Знайте, спочатку атакує тінь, а вже потім сам Салліван повторює цю атаку. Так можна визначити, коли потрібно спарирувати єбанька, або просто так, як ми, задовбати звичайними атаками мачете. Копію можна вбити, і тоді з часом бос знову відтворить її. Тепер на шляху між нами і нашим дрином на плюс п'ять лежать тільки два фантоми, які явно не розуміють, якого жіночого статевого вони скуштують. Піднімаємось нагору і на краю підбираємо останню луску. Перед закінченням відео думаю, що варто зазирнути і по перстень прихильності. Його охороняють два сіреньких вовчика Саллівана. Знаходяться вони в самому низу за ілюзорною стінкою ось тут. Зразу варто зазначити, ця дуель куди складніша, ніж більшість пройдених босів, тому заманюємо їх по черзі. Опісля утилізації першого, від другого можна ховатись за цим стовпом. Ну і звичайно нас очікує багаття як додаткова винагорода за наші старання. Тепер можна спокійно повернутись у хаб і покращити зброю на максимум. Що ж, мої солоденькі, думаю, цієї інформації вам поки що достатньо, як то кажуть, усього хорошого потрошки. Буду радий вас бачити у наступних випусках та на стрімах, а поки я кажу вам до зустрічі.